Вас вітають вихованці комунального закладу станції юних натуралістів Рівненської обласної ради. Тема цьогорічного всеукраїнського конкурсу флористики та фітодизайну Код нації українця. Надихнув нас, представив творчий проєкт, у якому різнобарв'ям рослинного світу природи ми створили квітковий килим Дерево роду. Своїм проєктом ми хочемо привернути увагу людства до несколоного українського народу, глибокоетнічного коріння українців, викликаних всією душею та серцем, пронесених крізь вікову боротьбу за збереженням духовних цінностей нації. Техніку виконання обирали відповідно до ескізу Кимова, у центрі якого символічне дерево роду нагадує нам про особливий код нації українця. Віхова боротьба за свободу, незалежність, глобоких духовних цінностей і милолюбна частина душі нашого народу. Телерово в колі, що символізує сьогоднішній засилля нація, зберегти нашу активность. Основу площаної композиції складає килим в пейзажному стилі. Усередині дерево викладене з основої кори різних відтінків. Ліл дерева, косички з вербових гілок. Зелені кольори композиції виконані у декоративно декоративної Різних дерев, червоні кольори, представлені ягодками калини і шипшини, жовті і оранжеві викладені чорнобривцями. Для того щоб підкреслити глибину духовних цінностей українців, у композиції використані рослини, символи України. Важу у всіх народів є улюблені рослини символи. В українців це верба і калина. Без Верби і Калини нема України, так каже образне народне слово. На нашому колимі калинові грона прикрашають український рушник, багатовікову боротьбу нашого народу за свою незалежність. Далі для мене назву країн Бог вважається священною рослиною, яка уособлює таємничу силу, жінки, плучості і материнства. Це дерево пов'язане з водою, отже, символізує здоров'я і життя. Дух священне дерево символ і чи родючості і слабості, оборіт українського народу. Листя дуба на поширення неукраїнських діживанка. Ми також вирішили використати листя дуба, щоб підкреслити силу духу українців. Зипоцвіти синього та жовтого кольору, однак хвилини символізують безсмертня нашого народу. Квіти чорнобривців різних кольорів і відтінків, які ми використали в нашій композиції, символізують глибоку національну і демократичну основу нашого народу. Його здатність виживати навіть у несприятливих умовах, підкреслює багаторанну любов до української землі. Чорноплідна горобина символізує сльози батьків та дітей. Квіти соняшникам вважали символом любові до батьківщини. єдиною та найвищою ціни. Соняшник символ з за загиблими героями. Це саме найбільша квітка. Це наш смуженький біль за гіркими втратами нашого народу війни. Жавто-гарячі грона пірокати, рокати чорноплідної горобини, червоні лимонника, червоні грона горобини. Плоди Шевшини плоди в Вони прикрасили наш символічний рушник оберег українців. Флористичні книгом різняється своєї страви, що символізує красу і багато ранність українців. Наливато поки головоріжчани, які поважають в рамках. Центр опозиції адвок охоронець. Це символ Божого покрову в нашому землі. Голод! Це прагнення всього світу до миру. Лялька мотанка вона символізує багатство нашої держави. Через віки нескорені, безстрашні, сприйнявши долю, наче Божий дар. Ми українці, духом не зламані, Господь із нами в довгі вверхні. Але любов росія в чорні хмари, які небо сили зла. За нами. Голубка біла, при носи нам звістку, і спокій доважданий всім, храни о Боже, нашу Україну, зійшли з спасіння намім.